Всім привіт! Сьогодні ми вибирали трошки помидори, в нас тут задощилося, помидори псуються. Вибрали. От таке вон це на 150 літрів у нас. Дуже багато чері, дуже багато таких гнилих. Ми тут на сокову вижималку, ось чоловік таке придумав. Сок крутив. Так, ми вже перекрутили помидорчики. Получилася ось така каструлька на 3 відра. І ось так, ця теж на 3 відра. Тут я трошечки відібрала в каструльку. Це буде. Боже, забула. Це буде на кетчупу. Так, переробили. Вийшло 33 літри соку, 6 півлітрових баночок кетчупу. Ось так. І одна баночка в нас лопнула. Витік. Сок трьохлітровий.